У Житомирі стартував перший всеукраїнський форум виробників теплової енергії.
Захід, який хоче зібрати в такому в колі комунікації виробників центрального теплопостачання, хоче зібрати експертів цієї сфери, громади з метою розвитку там реформ, реформ і покращення ситуації в цій галузі, оскільки центральне опалення на сьогоднішній день перебуває в досить нехорошій ситуації.
Під час заходу фахівці обговорили шляхи модернізації центрального теплопостачання.
Ми будемо говорити про когенерацію, ми будемо говорити про теплові насоси, про біопаливо. Ми будемо говорити про те, що сьогодні, вже сьогодні для підприємств, для міст, для громад показує якісь позитивні результати, де є можливість зробити центрально, централізоване опалення для цих підприємств більш доходним, більш прибутковим.
Житомир обрали місцем зустрічі не випадково, адже енергетична безпека – пріоритетний напрямок розвитку міста.
Готові працювати і коли у нас буде все добре з електрикою, коли добре з газом, і коли у нас буде дуже погано, ми теж готові працювати. І інше питання, саме, яким, наскільки комфортно будуть сьогодні відчувати мешканці, коли буде, коли дійсно буде повний блекаут, але місто, місто Житомир сьогодні, враховуючи наявність газопоршневих станцій, наявність генераторів, готове до початку опалювального періоду.
Директор Житомиртеплокомуненерго розповів, провели чимало ремонтних робіт, щоб зробити розподіл тепла якіснішим та зменшити втрати в тепломережах.
Всі засувки були замінені, замінено все насосне обладнання, як підживлювальне, так і сітьове обладнання. У нас одна лише котельня залишилась зі старими насосами. Потім були замінені на пінополіуретанові труби фактично всі магістральні мережі міста. У нас, якщо у нас там втрати були двадцять вісім відсотків, то стали майже чотири-п'ять відсотків фактичні втрати.
Також для покращення енергетичної ситуації міста вдалося реалізувати декілька важливих проєктів.
Разом з Європейським банком, з компанією «Свека», «Саурека», «Ремболь», «Нефка» були реалізовані програми по встановленню О Т П, виведення низькоефективних Ц Т П з експлуатації, зроблені енергетичні острова. І вже саме потужні проекти – це перехід на диверсифіковані види палива, тобто на альтернативні види палива, на газопоршневі машини, на декілька видів генерації тепла.
За словами фахівця, у планах попереду ще є декілька кроків, щоб зробити місто більш енергоефективним.
Нам залишилося всього ще построїти одну електростанцію, бо у нас же місця немає, куди це де це будувати, і побудувати завод по спалюванню мусора в місті Житомир. Тоді у нас всі джерела енергії будуть зроблені, і вже далі ми підемо в накопичувальну систему, так як це роблять скандинавські страни.
Тож в рамках форуму фахівці поділилися своїми досягненнями у розвитку централізованого теплопостачання Житомира, адже в умовах війни енергетика – питання, що потребує ефективних шляхів вирішення. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Наразі в системі соціального захисту населення області функціонує чотирнадцять інтернатних установ.
Два дитячих заклади, три геріатричних та дев'ять психоневрологічних.
Днями народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба відвідали два спеціалізованих заклади Житомирщини та передали гуманітарну допомогу. Першим стало Лебедівське стаціонарне відділення для постійного або тимчасового проживання, в якому наразі перебуває тридцять людей, серед яких чотирнадцять осіб з інвалідністю.
Ми отримали візки, ходунки, лікарняні ортопедичні ліжка з матрасами. Також отримували санітайзери, отримали маски із щитками, одноразові халати, бахіли, шапочки, все таке необхідне для того, щоб було санітарно-гігієнічно у нашому стаціонарному закладі.
Такі ж необхідні речі отримало і відділення стаціонарного догляду для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю Романівської громади. Тетяна Циба говорить, обов'язок держави – забезпечувати таких людей комфортними умовами, тож намагаються робити усе для цього.
Ми всі йдемо від дитинства до старості, і дуже би хотілося, щоб у всіх людей їх поважні роки проходили по-людськи, щоб вони були доглянуті, щоб вони почували себе з гідністю, щоб вони були доглянутими, щоб вони знали, що хтось про них піклується. Ми були дуже раді з Арсенієм Михайловичем допомогти.
У департаменті соціального захисту населення Житомирської О В А кажуть, що депутати здійснюють такі візити не вперше, і це дуже важливо для підтримки таких закладів.
І це дуже важливі такі візити, і саме е, пов'язане з тим, що ми нещодавно відзначали День людей похилого віку, День ветерана. Підтримка для нас важлива, адже в цей такий непростий час і недостатність коштів, і, звичайно, всі кошти направляються на оборонний бюджет, але цих людей ми не можемо залишити наодинці.
Народні обранці кажуть, на цьому не зупинятимуться і планують передати необхідну допомогу й у інші спеціалізовані заклади нашої області. У стінах Житомирської міської ради нагородили понад дев'яносто учнів ліцеїв та позашкільних закладів міста.
двадцять сім учнів, які отримують по дві тисячі винагороду за те, що вони стали переможцями загальноміського конкурсу «Обдарованість року». Був батл на знання з е, історії міста Житомира. І е, там сорок вихованців отримують е, свої нагороди. Далі це учні, які перемогли в віртуальному конкурсі «Країна мрій».
Найбільшу нагороду, а саме грант міського голови у розмірі п'ять тисяч гривень, отримав одинадцятикласник ліцею номер двадцять один Дмитро Грищук.
Відбувся у червні у Рочестерському технологічному інституті, що у штаті Нью-Йорк.
Я отримую нагороду за срібну медаль в міжнародному конкурсі Genius Olympia дві тисячі двадцять чотири, що проходив в Сполучених Штатах Америки. Я брав участь в категорії програмування, де потрібно було розв'язати декілька задач саме на екологічну тематику. Ті задачі були приблизно схожі, але основний мотив було саме вирішення актуальних екологічних проблем саме програмування. Я розв'язав чотири з п'яти, відповідно отримав срібну медаль.
Хлопець розповів, почав займатися програмуванням з сьомого класу. Свою майбутню професію планує пов'язати також з цією сферою. Проте має хист і до інших наук.
Але також я беру участь в багатьох олімпіадах з інформаційних технологій. Брав участь, наприклад, в минулому році я в інформатиці, фізиці та історії. Знання – це, звичайно, важливо, але також я думаю, що важливо мати мету і розуміти, чого ти хочеш досягнути. І саме це допомагає мені рухатися вперед.
Нагороди отримали також шкільні команди, які взяли участь у батлі «Історія Житомира». Серед них і восьмикласники двадцять першого ліцею.
Це був досить таки цікавий конкурс. Були питання про як і історію Житомира, так і про інфраструктуру. В кінці залишилось тільки три команди, які зайняли однакову кількість балів, і тоді почався бліц. Нам задавали одне питання, і треба було правильно відповісти, і вже якщо ти неправильно відповідаєш, то ваша команда вибуває. Ну, і він тривав дуже довго, нам навіть самі організатори сказали, що це був один із найдовших випадків.
Учні Житомира, окрім науки та творчості, показали високі досягнення і у спорті. Десятикласниця Вікторія каже, спорт вимагає багато зусиль, проте результат того вартий.
Цього літа я перемогла у чемпіонаті України з універсального бою і отримала нагороду «Спортсмен року». Взагалі я займаюся самбо і дзюдо, але універсальний бій, він має основи самбо і дзюдо боротьби. Це важко, звичайно, але ну, це спорт, він завжди важкий.
Загалом, серед переможців різних конкурсів та олімпіад, грошові стипендії у розмірі одна тисяча гривень отримали сорок п'ять учнів. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Сьогодні увесь світ відзначає День психічного здоров'я. З початком повномасштабного вторгнення українці зіштовхнулися з ментальними складнощами.
Стійкість знаходиться в кожній людині. А що якщо стійкість про цілу країну?
Так, стійкість – це саме про цілу країну, різноманітну, велику.
Єдину.
У різних областях нашої країни з нагоди Дня ментального здоров'я відбувся захід під гаслом «Стійкість одного – стійкість мільйонів», зокрема й у Житомирі.
Він впроваджується за, в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яке ініційовано першою леді Оленою Зеленською, а також за ініціативи Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України і Житомирської облдержадміністрації.
В рамках заходу спікери розповіли, як залишатися стійкими у складні моменти та долати буденні виклики.
Стійкість – це здатність не піддаватися руйнуванню. Тому питання збереження та підтримки ментального здоров'я вимагає нашої максимальної уваги та співпраці між науковцями, фахівцями, експертами, медиками, а також представниками влади.
Також підбили результати впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» на Житомирщині.
При Кабінеті міністрів України створений координаційний центр з психічного здоров'я. Відповідний координаційний центр функціонує і при Житомирській обласній військовій адміністрації. Також дуже приємно, що аналогічні центри діють при усіх районних військових адміністраціях та у кожній територіальній громаді. На рівні області визначено регіонального координатора Ірина Гладка з питань ментального здоров'я, та ми вже на сьогодні маємо шість консультантів. Для координації зусиль у сфері ментального здоров'я в області залучені Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, обласна військова адміністрація, територіальні громади, урядовий та неурядовий громадський сектор, представники бізнесу та роботодавці, міжнародні партнери.
У День ментального здоров'я також нагородили усіх, хто допомагає реалізувати всеукраїнську програму «Ти як» у нашій області.